Здорово, хлопці і дівчата, мене звати Sonic A шість, і сьогодні у нас нова рубрика з Володею. У нас сьогодні рубрика, як ви здогадались по прев'юшці, хто ліпше знає канал та хто перший?
Канал Sonica шість. Ти перший.
Ок. У нас десять запитань, в мене десять і Вови десять.
Давай я тобі задаю.
По... Погнали, пробуємо. Ну, давай, перше питання. Коли створений канал?
Е, дві тисячі двадцять першого року, е, сьомого січня.
А, незамітно згадав, то що я йому.
О, згадав? Згадав?
Так, добре. Яке перше відео на каналі? Шорт.
Так YouTube Shorts не було перше, ти взагалі колись YouTube Shorts не знімав.
Ну так типа та.
А ті от на майданчику, двадцять чотири години ми на майданчику.
Ні. двадцять чотири години. Ну типа на двадцять чотири години е, відео в лісі, коротше, прогулянка.
А моє того.
Та, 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 та.
Я згадав.
Яке саме популярне відео?
YouTube Shorts?
Ні.
Е, пісня.
Ні.
Та?
Ні.
Пісня зараз зняла топ один.
Ні.
Так, ну.
Red Ball, Red Ball. Дивимось V R.
А ні, там а, дев'ять переглядів.
Все, ти ж...
Там дев'ять переглядів різниця.
Ні, все, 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 ти вже сказав, ти вже сказав.
Добре, я тебе сказав. Добре, не знаю.
Да. Я знаю, що там Red Ball, перша частина.
Добре.
Red Ball чотири, перша частина. Так, зараз показуємо, що відео популярні. Red Ball чотири. Навіть не дев'ять переглядів, а цілих сімдесят один.
Ну, але... Блін, ну тут, тут все через тебе.
Так. Наше наступне питання. Е, яке у нас там четверте? Не, на яку та на яку тему відео найменше? Типа ігри, прогулянки.
Як ти по тему?
Ну, теми, типа, яких саме менше на яку тему, типа, на футбол, на ігри, на прогулянки. На я вернувся.
Е, збудував шалаш.
Ні, ну це не рахується.
Моя перша хата. А як?
Ну то типа таке більш-менш нормальне.
<laughs> Більш-менш так одне відео.
Ну так нормально.
Як тему?
Ну на футбол, де я знімав футбол, на ігри, де я знімав ігри, типа, ну що в мене саме менше відео?
Футбол? Два відео.
Ок, чизер. Ура, вона відгадала правильно. Дальше, скільки частин в рубриці «Прогулянка у лісі»?
<laughs> Зараз ще одне зняв. Це, ні, вони дуже давно знімалися.
Так.
Щоб ти був маленький беззубий. <laughs> Тільки ти от.
Ну, третю там... Бля.
Ні, ну першу то я точно дивився. Другу теж.
Так.
А, а третя там, де ти шукав ті от, е, рахуються дирки е, на дереві?
То і була друга частина.
А, Тоді три.
Так. Три є. Тоді ще з Владом знімали.
То теж, то теж рахується.
Гриби шукали. Ну так типа в назві була є третя частина.
Я його бачив.
Ну. Далі яке це у нас? На що найчастіше я знімав?
Крайне. Як? А, тут така сама Brawl Stars.
Ні, ну типу теж на тему, яку саме частіше я знімав.
Brawl Stars.
На тему. Нема теми Brawl Stars.
Ти в тебе нема каналу на тему.
Моє... <laughs> Нема теми Brawl Stars, є тема ігри, наприклад.
Тему. Ти що, зараз має бути реклама. Як іменно тему?
Ну, типа, на яку тему в мене саме більше відео було? Так само, як найменше. На футбол, на ігри, на що в мене саме найбільше?
Найбільше, ну, Brawl Stars.
<laughs> Ну, добре, на ігри зарахують.
Ну, ігри.
Ну, а не на Brawl Stars. Ну, типа, ну, коротше, ти поняв.
Ну як то ж ти от?
Яку гру я обіцяв зняти три роки тому?
Ти що, це, це те, що, напевно, був маленький ти от. Ну, ще би що згадав. Ще би згадав скільки ти от. Разів ти ригнув відео. Граю в Geometry Dash? Ні.
Ні, ні, ну тут у тебе шансів. Але я буду пам'ятати, і мої підписники завжди будуть пам'ятати. Буде камера, обов'язково знімлю. Ти не згадаєш.
Та що, що гониш?
Не згадає, як і три роки тому.
Як іменно, типу, відео ігру якусь підказ?
Та, та, відеоігру на комп'ютер ще й.
Майнкрафт.
Бля, ніхера ти вгадав. На комп'ютері три роки тому. На відео про G T A я казав, що.
Та? Відео та.
Ні, ну типа, як я відео знімав G T A, типа, то я в тому відео казав. Відео про G T A я знімав на компі, і та в тому відео я вроді казав, що по Майнкрафт що знімав.
Все, давай далі. Яке питання?
То. Ну, коротше, воно воно.
Яке питання, мен?
За, в Sonic шість знаємо.
Мен, питаннячко, яке питання? Мен?
Тихо говори.
У, яке питання?
Так, восьме. Чому іменно назва Sonic шість? Можна вкратце?
Бо ти хотів, щоб було, щоб легко було запам'ятовуватися, а твій улюблений персонаж був Сонік, і тобі щось прийшло в голову, і ти просто, тобі, і ти просто написав Соніка шість, щоб не, щоб, і, до Соніка чотири, щоб не бути похожий на чотири.
Ну, ну типа та. Чи мінялась колись назва каналу? Чи колись мінялась назва того Sonic шість?
Ні, ніколи, ніколи, ніколи.
Ніколи не мінялась? Точно?
Ніколи не мінялась, ніколи не мінялась.
Точно? Ок.
Правильно?
Та. Які види аватарок в мене були? Типа, стандартна, чи було в мене весіння, зимова?
Та, скільки?
Сіки, так.
Ну, ти...
Стандартна теж рахується.
Одна.
Ні.
Ні, ну то я просто рахую.
А.
Три може.
А, як?
Ну просто одна була стандартна.
Так.
Е, ти недавно поміняв, а значить, якщо ти поміняв, мала бути, мала бути друга і зараз третя.
Так.
Якщо ти поміняв, мала бути третя. Мала бути друга.
Я не пам'ятаю його логіки, ну, коротше, коротко, на хлопський розум у мене була зимова аватарка зі снігом і шапкою, була от того стандартна, яка зараз, і була ще флаг України.
Все?
Ну, прапор України. Sorry за... Ага. Передаю Вові, він буде знімати мене і деколи трохи себе. Ну, майже мене завжди. Давай, я знімаю трохи мене.
У-у. А, от звідси починається.
Бля. Ти знімай мене, коротше. Давай знімай. Водочку, знімай мене. Не то есть. Ну, там є обернути. Так. Ну, свої, тип.
Скільки років каналу Sonic A шість менше?
Ха. Майже таке саме, як в мене. Ну.
Ні, іменно років.
Бляха, тут ще й тяжко. Типа, чотири роки, але не по... Три, ну десь три з половиною майже. Та, бо він створений в січні якраз після Нового року. Та, він після Нового року створений. Десь три з чимось. Три і вісім.
Чотири.
Ну, типа не чотири.
Чотири роки.
А, ну типа чотири роки і ще там з половиною.
Все, ти програв.
Да, ти яке?
Ти програв. Ти сказав три з половиною. А на каналу чотири, все, тепер ще не зараховано.
Та яке? Ну так не чесно.
Коли вийшло перше відео на каналі?
Перше. М. М.
Ну, то ти його створив якби.
Та, але то було чотири роки тому.
Ой, то ти пам'ятаєш, що було. Ти мені задаєш питання, що було три роки тому. <laughs> Якось там відео сказав. Якесь одне слово цього.
Е, Я точно пам'ятаю, що відео вийшло набагато-багато пізніше, ніж сам канал. Десь. Ну, блін, обов'язкове число. Я пам'ятаю місяць приблизно. Квітень-березень. Точно, квітень-березень я пам'ятаю.
Зараховувати чи ні?
Я не знаю, ну типа число.
Добре, зараховую.
Ура. А чекай, я перевірила, якого, якого реально квітень чи березень? Ну, квітень-березень майже. Так, чотири роки тому. Так.
Е, питання номер три. Скільки відео з мною?
То рахується чи ні?
Ні. Воно ж не вийшло.
YouTube Shorts рахується?
Ні.
Так. Ну, будемо рахувати. Будемо рахувати. Математика від Соніка шість, номер один. Відео з Вовою про Brawl Stars. Тут на тому, як ми там впали, там, на тому, на тому дивані, як ми тоді впали, але того не було відео, та то був неудачний.
В місті. Але це не було відео. Скоро прийшлося заставляти.
Та, то був неудачний дубль.
Швидкість.
Ми вже, ми вже тоді навіть швидкість тренували.
Е, та, ми тоді прям жорстко були, поки нам не дали.
дев'ять хвилин, давай.
По лицю. Так. Відео з Вовою раз, з камерою про Бравл. Друга частина про Бравл. Відкриття жувачок. Е, повторюємо голи. В другій частині його не було. Точно.
Точно не було.
То відео не рахується, значить Бравл раз, Бравл два.
Чотири.
Ну, чотири, так.
Ні? Е, двадцять чотири години. Добре, давай, ще двадцять чотири години багажнику і наша перша хата, шалаш.
Ну так типу шалаш дві хвилини.
Два! Добре, як в машині точно рахується, бо там хвилин десять.
Машину я забув, машину!
За багажнику!
Це багажник, я забув за багажник. Я забув легендарний за багажник.
Чекай.
Я забув за багажник.
Яке найпопулярніше відео?
Ютуб Шортс рахується?
Там.
А. Та блін, там назви Ютуб Шортс так то нема.
Давай, назву кажи.
Нема назви Ютуб Шортс, у мене там одні хештеги.
Ну, а ти, а ти, а ти придумай. Давай хештеги називай. Давай хештеги.
У мене нема.
Давай хештеги.
Та там нема відео, я знаю суть того відео.
Називай хештеги.
Яке? Що ти? Від... Е, о, а.
А як відео писати відео? Я подивився відео.
Та ні, типу, то рахується Ютуб Шортси?
Та, який хештег? Я називаю, як воно називається.
Та як воно називається відео, хоче про футбол жорсткою піснею? Месі і Роналду, легенда навсегда. Ну, то, там нема хеш...
Добре, я буду. Добре.
Там хеш...
Добре. Назви п'ять учасників, які знімалися в відео.
В одному відео чи взагалі за, за всю історію каналу?
Взагалі.
А. А. А, це легко. Мене рахувати?
<laughs> Ні, ти не знімався, ти так.
Та ні, реально. Добре, навіть себе не буду рахувати, все одно нагадаю.
Збоку сти.
Мазурак, жорсткий воротарчик, Вова, жорсткий тренировщик за воротами був. І Влад, моя мама.
А, ну.
Ну, було.
Перше відео нам.
Ну, а в мене в одному відео дофіги ще учасників було, і Максим.
Тато ще.
Він був в третій частині. М- можна знайти пруфи.
Добре. Блін, я зараз рот закрив. Ще.
А, жорстко.
Добре, ще.
Показуй нормальну камеру підніми. Ти знімаєш ногу.
Назви, назви десять найпопулярніших відео, які набрали більше ніж сто переглядів. Довгі.
Довго.
Так.
О. П'ять, так? Всі.
десять?
Десять! Та ти!
Та тебе там штук сорок.
Та яке ж тут сорок дало, їх ще треба всіх згадати.
Ай. Ой, то причина сильно. Зняти, зняти легше, ніж запам'ятати.
Хм.
Бой з босом. Ну, типу, втічи від боса, перша частина.
Ні.
Та. Я, я тобі зараз найду.
Та ні!
Дай телефон. Дай. Я тобі найду.
Да, ти там буде показувати найпопулярніші.
Ні, я не дивлюся.
Це йде тільки бой з босом.
Чекай. Шість. Я не знаю, чому воно йде. А, Сонік три тут. Ну, це нема, понятно, я поняв. Як я тобі тут напишу, типу? Я пробую. Що?
Вот!
Бля, то є пошук. А я не пам'ятаю назву того відео. Сонік А шість.
Не треба писати.
А я тільки ти кажеш.
Ну, чекай.
Sonic A шість Т. Блях. Я не вмію писати. Т чи від робота. Я не знаю такого відео. Я не пам'ятаю назву. Бля, то я пробую відкрити. Я не дивлюся, я знаю, воно десь там в кінці. Я відвернувся ультрамега жорстко, так. Де воно, де воно, де воно, де воно, де воно, де воно, де воно?
Е, е, назви десять відео. Ну, називай десять відео, на які набрали сто плюс переглядів. Це відео не набрало сто плюс переглядів.
Там те, яке я казав, виживе від робота, не набрало. Я знаю точно. Перший Roblox набрав з Вовою.
Так, сто шістдесят.
Ммм, ще одне відео з Вовою було. Про Roblox. Угу. Другий Roblox. Тоже. Тоже, ні, я сам його знімав. Red Ball перша частина. Red Ball друга частина. Та. Red Ball третя частина у нас там не залетіла вроді. G T A залетіло, точно не пам'ятаю. Що ти твориш?
Один.
А. Скільки в мене вже є? Чотири.
Чотири.
Скільки чотири, ще шість треба. Ну, блін, я час тягну просто. Блях. Яке там ще відео в мене було? Прогулянка в лісі. Перша частина. Друга частина теж набрала сто. Шість. Ще чотири. Весь мене багато відео на сто набрало. Е, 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 Brawl Stars. Відкриваю пас. Brawl Stars просто граю.
Яка? Що ти там робиш, знаєш?
Так просто апаю кубки там є. Почекай, а апаю Бравлер. Апаю Гріфа вроді теж набрало сто. Чи ні? Скільки в мене вже? Ще одне. Дев'ять. Було шість. Якщо ще три додав, ще одне. Ще одне, ну одне я точно згадаю. Яке шість? Ще одне. Ну. Що я ще знімав?
Я окрім Бравла і Роблокса нічого майже не знімав такого популярного.
Угу,
А, повторюємо легендарні голи перші.
Той самий шарик. Оці от червоний.
Ну так шарик я вже сказав.
Угу.
Ну все, є десять.
Хай буде, хай буде.
Я повторю легендарні.
А, перевірити. Чекайте, ми зараз перевіримо.
Коротше, ми подивилися на вар, я забув три, але я клянусь людиною, і клянусь інопланетянином, і клянусь Вовою, і клянусь своїм каналом, що там точно було сто переглядів на те відео, яке я назвав.
Добре, а ще коли, коли було останнє відео про Бравл Старсу?
На Вові. <laughs>
Я знаю, я дивився.
Відео по Бравлу.
То.
Я не буду казати точну дату, просто скажу там рік тому чи два. Вроді рік тому.
Ні.
Скільки?
Шість місяців тому?
Я шість місяців тому. Так. Реально, шість місяців тому. Я ж
А, а Володя не надарив, Володя входив.
А. Не, то, не так. Хай буде так. Все.
Коли в тебе був перший стрім?
Чотири місяці тому.
Добре.
Я вже то відповідав, просто нам не зазнали. А ставте, якщо на цьому відео набере п'ять лайків, то ми знімемо другу частину.
Що це таке? Я сам не розумію.
Якщо Вова захоче. Та ти, ти сам то писав. Перший YouTube Shorts, коли я не вийшов. Ну, весною двадцять другий рік вроді.
Ні, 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 літом. сьомого четвертого липня.
Точно? Давай, Володя зараз чекає.
Я знаю.
Давай зараз чекає.
Таке легеньке питання не знати.
YouTube Shorts найстаріший.
четверте липня, двадцять другий рік.
Жирніший був. Бля.
Що це було?
Що мене? Я впав. Тут нажми. Та йо. Ти точний?
четверте липня, двадцять другий рік.
Ну я рік вгадав, п'ятдесят на п'ятдесят.
Не не рахується.
Ну п'ятдесят на п'ятдесят я вгадав рік.
Добре.
п'ятдесят на п'ятдесят, я рік вгадав. Може, навіть. Скільки
Перегає. Скільки в тебе?
переглядів? На чому? На чому перегляд?
Загально, скільки у тебе загально переглядів?
А. О как. Я пам'ятаю, я дивився, було сто сорок тисяч, потім ще трохи відео позалітало, думаю, десь зараз сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Скільки?
Чекай, де це є?
Можливо, більше.
Це сто шістдесят.
сто сорок вісім, ну можна заокруглити. О, сто сорок вісім тисяч дев'яносто п'ять, ну, реально.
сто сорок вісім. Яке ти там казав?
Я казав сто п'ятдесят тисяч.
Добре.
Ну все, заокруглили, і у нас вийшло відео майже на двадцять, на двадцять тисяч.
Коротше, всім па-па, дядьки, хлопці.
Та, нарешті ми зняли все, всім.
А я вже навіть за той час встиг помитися.
Та, ми настільки довго знімали, що Вова.
Я все вже помився.
Та.
Ми, ми зробила паузу, я пішов помився і ми далі продовжу.
Та.
Па-па.
Оцініть, оцініть качество мікрофонів, всім удачі.
Zap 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 blah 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 blah.